Що, зима прийшла, мінус уже в нашу країну, чи в нашу область, чи в наше ще село. Друзі, всім привіт! Всіх причетних до праздника. Сьогодні 19 листопада, День сільськогосподарського працівника. Всіх вітаю з праздником. Хороших врожаїв, хороших приростів свиней, коров на хороші надої, щоб у всіх було все хорошо. І здоров'я цим всім займатися. Саме основне. І слава Україні, героям слава, які її захищають. Так, друзі, трошки розповім вам. Сьогодні відосик таке, що по чому, чи що до чого. Похолодало, потихеньку утепляв, утепляв, що забиті сарайчики, даже літні загони. Не вспіваємося строїтися, не вспіваємося цей невеличкий відосик, що до чого. Будемо шукати теми нові, будемо знімати. Дасть Бог, трошки оце, трошки робота прекратиться, може ось зима, все це будемо знімати, бо немає коли що роботи. <clears throat> Так. Накрили нарешті. Ну, не нарешті, нарешті було б тоді, коли зробив. Кстати, сніжок пролітає. О, оця пристройка. Взялися бистренько за півдня зробили, поїхав шиферу купив. Последній раз я шифером укриваю щось небудь. Мене вже він достав, цей шифер. Три листа було, повигиналися, тут обрізав. Туди новий купив, коротше, отаке. Туди не підлазить, хотів желіза. Желізо, коротше, в мене що шифер було, думаю, докуплю трошки і трошки вигодніше буде, все одно там шифером, там шифером. А якби желізом даже, отаким, ну як ангар, дешевше було б. Думаю, ну, шифера докуплю, там 5 листів треба було докупити і нормально. Докупив, блін, перегилився з оцим усім. Хух, коротше, останній раз оце, що я роблю з цим желізом. Ой, з шифером. Все, буду все перекривати желізом, чи нове щось строїть. О, отаке зробили. В планах тільки хай, я не знаю, ну, друзі, напишіть, по морозах оце можна бетонірувати чи ні? Розмерзнеться бетон, чи що, як ви скажете? Мені фундамент треба і з кирпича класти. Ну, мороз мінус 1, мінус 2, звісно, мінус 5, 10 не буде ніхто робити. Дверцята. Кстати, обробили ж, дерево обробляли б. Це коричневе, там шальовка теж, так як і в ангарі осталася. О, нормально. Дверцята зробимо, все туди-сюди. Надо ще поприбивати, шифер даже ще не прибив. Зробимо дверцята ще з цього ж, з кирпича буду викладати, бо в мене буде він і літній, і зимній, у мене щас усе. Місце буде все літнє, зимнє. О, і буду утепляти пінопластом, сюди зроблю фірточку, щоб, ну, із дверей, зі воріт не заходить, ну як, ну не видно було.
<clears throat> Ще треба фірточку, ворота зробити. Хоча на задні зробили наконец-то. Оце хочу зібрати усе, тобто оце ж піде у бой. Ще з чаю. Ось оце, хто знає мене, отаку чепуху я виношу поросят. Виніс людям поросят, у сарай ні в якому разі не впускаю. З глаз, все отаке. У мене раз було, як тільки карантин почався, що не було цих. Блін, автострада — це жесть. Вирівняли дорогу вчора, зараз покажу. Були карантин, людей пускав, поросят продавав, із сарая брали. Коротше, поболіли всі поросята в мене. Я еле справився. Свині, поросята, свиноматки. Тепер все виніс і ніяких вопросів немає. Морози, не морози. Хочу от тут зробити, може, якесь накриття таке зроблю временне, щоб не мочилося. Отут розрівняю, чух-чух-чух. Може, ще щось плиточку колись покладу. То таке. Оце, друзі, оце ж бачите, ці временки. Не временки, а як літні загони в мене. Утепляємо тепер пленкою. Оце ж теж сюди буде з кирпича. І може пізніше сюди зроблю з кирпича і це перестрою. Тут усе хорошо, воно на желізних стовпах. Тобто, ну, криша не впаде, все тут промощено, все хорошо. Оце, блін, треба тут щось зробити. Утеплив. Хорошо. З місцем не справляємося. Як сказати? Ну да, прийшлося це перегородити. Тут у мене дві свинки, а там у мене вибраковочка. Оце, друзі, показую тим, хто, ну, в мене бере поросят. Я вибраковку, хто там боїться, вибраковку, оце вибраковка, оце в мене, бачите, он збіркою, це нутряк. Нутрячок такий, я його кілограм 70-80 заріжу, все воно поїсться по цей нормально. Заріжем, зразу вирізаємо яйце, не коптим з яйцем, щоб воно там воняло, зразу вирізаємо. Тобто великого його нельзя коптити. А тут два маленьких там, кабанчик і свинка, ну маленька. Це вчора переганяв сюди, таке зробив временке. Оту свинку 20 кілограм, нутряка 35. Це різниця. Вони з однієї там партії. Ні, це теж не з однієї, я не пам'ятаю. Ну, коротше, з двох свиноматок вони були, хто откуда, блін, уші померзли. Сьогодні утеплив, треба ще підбити отаким ось. Куплю ось отаке підіб'ю. Ну, це сьогодні поїду, зніму вам відосик, смонтирую, виставлю все на ютубчик і буде. То таке. Чого ти не хочеш закриватися? Ще кое-що познімаємо. Ще у мене є на продаж соєва макуха. Ось отака. Пахуча, хороша, на заводі брав. Може, кому треба в невеликих кількостях. Ну, понятно, що це я собі брав на заводі. Може, комусь треба 10-20 кілограм, 30, може, хто тут рядом. Приїжджайте по 20 гривень за кілограм, беріть. А я вчора людина приїхала з Лисівки, може хто знає, 50 кілограм взяла. Годує там, каже, не ростуть без цього і взагалі ніяк. БМВД взяла, там премікс, по-моєму, я посовітував, який взяла. І буде додавати соєву макуху.
І будуть пацьки рости. Отаке. Вончик. Трудяга. Отдихає, воду залили, треба тосол залити. Тосол є, прошле відставили. Так, друзі, що тут? Підемо, зараз подивимося. Такі ворота зробили. Блін, хотів откатні, ну еле ці зробили. Откатні, блін. Схема. Не офігенні, не там якісь круті, бомбезні. Це задні ворота, батько взагалі каже, давай зробимо, щоб ніхто не бачив, потайні. Та кажу, ми через ці ворота ходимо, їздимо вже, там трасу таку зробили. О, хопа, так, ну то ручка мені за це удобніше. Кажу, ми сюди їздимо, ходимо, то треба сюди вже. Ну, все хорошо замикалося. О. Ось отакі. Простенькі так. Не знаю. Мені нормально. Ще забор треба робити, блін, стовпів капець, треба виписувати. Це мої, а то ж поміняли тут лінію, поняли? Ну, вон дивіться, які стовпи поставили. Європа, Європа, що ви хочете? Ну там оті нові ж, звісно, ніхто не буде продавати, може за оті, ну щось не дзвонять. Я сказав. Бо мені стовпів бетонних надо, та й надо ще. <laughs> Ну таке. О, Мухтар, а ну успокойся, скаучай, як сучка. Так, тут утеплили, тобто двері поставили, вікна поставили, пленочкою все утеплили, всередині підбили. Отам, звісно, мені оце не нравиться, ну буду завтра ще доутеплять. Зробити дверцята хочу. Тож тут прохладненько пацькам. Ну, нормально. Блін, щось не фокусується погано. Нормально, нормально. О! І що, я тут стіну зробили вже з цього боку. Зашить надо і желізо. Тобто, ось, блін, оці ж морози. Ага, я хорошо це все придумали, да? Інтересно, насос розмерся чи не розмерся? Щас прийдеться насос знімати. Йоли-поли, оце де хано. Пишіть в коментарях, розмерся чи не розмерся. Оце контент, оце воно, блін. Це хорошо, що почав знімати, вже собрався йти віддихати. Представте, як оце хорошо YouTube. Зараз прийдеться знімати. Підемо по ключ. Там, по-моєму, 22, 24. Та 22, блін. Блін, рукавиці треба вдівати, вже холодно, без рукавиць. Ось таке, друзі, хочеться більше вам контенту знімати. Пишіть, чи цікаво буде вам це домашнє оце <laughs> господарство все таке. Чи не цікаво. Чи ну його в бой. Блін, бардак це капець. Тільки попри, дивіться, бардак як надо у свиноводу. Оце де воно, да? <laughs> Так, 22, 19. Ні, надо 22, 24. Десь знайти ключ. Если я ним, конечно, свиней нічого не крутив. Поїлка є на 22, є на 24, а ось він є. І підемо зараз розкручувати насос. Ага, надо ще там шланги познімати. Возьмемо на 7 ключик і возьмемо ми на скільки. І можемо отверточку плоску. Ну таке, друзі. Неділя, праздничок. Ну як праздничок? У нас праздник. Так що під вечерку можна трошки шашличка пожарити, м'яска пожарити. І буде все хорошо. Тут пшенички ось скільки осталося. Опа. Це соняшок із бег, трошки, блін, друзі, провтикав. Ангар стоїть пустий, а під ангаром оприскувач стоїть, а соняшник під пленками наружі отам стоїть. Трохи затік, пару мішків вивіз, а це понабирав такі мішечки. Подивіться, та все нормально, морозець. Усе нормально. То таке. Так, друзі, буду знімати. Буду знімати я насос. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. В следующем відео напишу, чи що сталося з насосом, чи ні. Чи скажу в началі відео. По поводу макухи, пишіть в коментарях, я дам номер, чи може в когось є мій номер. О, то таке, друзі. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!